Так починається поїздка на Яворник з Великого Березного. Тут маємо висоту. Температура 5 градусів тепла. Температура менше 1 градуса тепла, 0,9 градуса. Це підйом на Яворник. Висота до верха Яворника 7 кілометрів. Тут заморозки. О, трава в інії. Во. Іній. От туди будемо пиляти. Йдемо наверх. Дуже крутий підйом. Їдемо на 1.1. Висота почти 500 метрів. 454. От оттуда я приїхав. Тут хороші види отсюда. То Великий Березний, там словацька границя. А там вишка на Яворник. Знаю, чи видно, треба трохи приблизити. Вот вона. А тут я остановився.
Я на автобусній остановці село Руський Мочар. Отам у нас село починається. А тут така автобусна остановка. Оттуда я приїхав. Отут поставили такі значки. Типа на Яворник наліво їхати. Ну там, мабуть, крутий підйом. Що я буду їхати отуда прямо. Хоча я знаю, тут якийсь другий. А тут два маршрута. Тут 6,5 кілометрів до Яворника. Плавний підйом, а тут 5 крутяк. 2 часа 15 минут. Ха-ха. Дубовий гай. Да-да-да. В Кострино. В Кострино ми, мабуть, спускатись не будемо, то літом. Їздять туди на джипах. Тут вишка МТС, Київстар, Лайф і Радіо Тиса. Це над Великим Березним. Красота, Яворник. Ну ще не самий верх, ще трохи вище піднімемося. То там Великий Березний внизу. А тут знову знаки всякі. Будемо читати, що тут пише. Під Яворником. Якийсь GPS-трек. Що це? Де там 300 метрів рятувальна служба? О, ні, то Яворник 300 метрів. Туди будемо, отам вершина. Кострино. Яка Кострина? Ну, правильно, Кострино в другу сторону. То, мабуть, через Люту. Або Черноголову.
Хостел тут всякий. Великий Березний. Чорноголова. 7800. Так, дивимося, що тут ще знак є. Це откуда ми приїхали. Руський Мочар. 5 кілометрів. Великий Березний 13. Вот я на самому верху гори Яворник. Тут такий стовп. Висота 1020 метрів. Не знаю, чи видно. Може, видно. Знак такий: природно-заповідний фонд України. І всякі знову значки. Такі ж самі, як на тому стовбі. Чорноголова. А тут даже пише 1017 метрів. Вот. Ха-ха-ха. Значить, GPS бреше на 3 метри, бо у них поганий GPS був. <laughs> А туди дорога веде на Чорноголову. А звідти я приїхав. Я на Яворнику. Ха-ха-ха. Я зараз в Великому Березному. Спустився з Яворника. Середня відстань від верха 12 кілометрів. За 25 минут спустився. В середньому 29, максимально 64 по асфальту.
І 48 по селу по камнях. Чуть курку там не збив. Тепер сідаю на електричку. Зараз електричка буде 15:30. В лісі доста сухо було, от який велосипед чистий. Як і був чистий, так і остався. Болота взагалі нема. Це дуже хорошо.